Захисний щиток від компанії STIHL. Щиток із навушниками. Це магазин так прислав, запаковано воно було. Я надію, що воно там не побилося. Зараз я його розпакую і продовжу запис відео. Скажу так, що це така упаковка, вона не дуже зручна. Чим? Тим, що от людина, коли буде відкривати, <clears throat> вона випадково може порізати те, що знаходиться всередині. От, а там, наприклад, маска, вона така, от уже трошки видно, сіточка така йде. От, наприклад, якби я надавив сильніше, то я порізав би просто цю сітку. Тому от це така упаковка, вона досить не є хорошою. Так, уже видніються навушнички. Так, тут зацепилася бумажка. Так. Ось таке пакування, воно йде в розібраному вигляді, але я думаю, що проблем не буде ніяких це все зібрати. Думаю, там просто ця сіточка, яка всередині вставляється в цей. Ось така деталюшечка. Так, сітка захисна виглядає ось так. Вона не металева. Це якийсь матеріал такий. Не зовсім зрозуміло, що це за матеріал. Ну, я надію, що воно буде якісно захищати від потрапляння різних там камінців при косінні трави чи іншої роботи. Ось така верхня деталь. І ось такі наушнички. Наушники, я вам скажу, дуже якісні, дуже такий пластик приємний, резиночки всі такі. От надписи. Ну, думаю, що це оригінал. Хоча може бути і не оригінал. Головне, щоб вони виконували свою функцію, служили довго. Так, спробую зазняти, як воно там всередині.
Зараз зберу цю всю конструкцію до кучі і покажу, як виглядає маска в зібраному стані. Так, збираю маску. Ось тут є такий виступ. Він сюди продівається, сюди штовхнув. І так само з цієї сторони, з іншої. Де цей ось виступ? Клац, все. От, одна частина вже зібрана. Чесно кажучи, ну таке воно. Якось воно дуже, дуже таке воно легеньке таке. Не знаю, наскільки воно якісно і довго буде служити, але ось так. Це вже частина зібрана. Зараз я під'єднаю ще сюди до цієї конструкції навушники захисні для слуху і покажу, як воно буде в загальному. Так, нарешті я зібрав цю маску. От. Тримається на голові за рахунок цих навушників. Немає тої додаткової тієї конструкції, яка така, як у зварювальника масці є. От. Ось так от.